Коло базар вже є підсніжники, уявіть собі. Яка ціна? 30 гривень. А молочна продукція? По чому? 50 гривень. Яка ціна яєць? 8 гривень. Горішки? По чому? 120 гривень. Квасоля є багато. По, чому? по 100 гривень. Яка ціна картоплі? 20. Домашні кури, все на все 130 гривень за кілограм. Яка ціна помідорів? 120 гривень. 120 гривень. Кабачки? 100. 100. І огірочки є також. 150. 150. 450. Бачите, такі домашні вироби консервовані, так само є на базарі. Сезон полуниці вже розпочався. 250. Яка їх ціна? 250. 250. 250. Яка ціна цього 250 гривень. 250 гривень. Це цей, який тут приправи. Це десь сім край називається, дуже права дуже прохожа. Прошу переда. Вітання з Коломиї. Ми вже майже завершимо сьогодні торгівлю. Сьогодні зустрілися з багатьма, дякуючи вам, ви прийшли, купили нашу продукцію, також могли попробувати і ікру, і рибку. Також думаємо, що на другий вівторок так само буде.